Сьогодні виконуємо ось такий макіяж разом. Це всі мої улюблені продукти, які працюють чудово, універсально, круто. Я їх обожнюю і вже дуже хочу поділитися ними з вами. Тому продовжуйте дивитись. Буду наносити одну зі своїх баз під макіяж від Maybelline Fit Me. Вона ніби матуюча і затирає пори, але насправді не думаю, що вона щось дійсно феноменальне робить. Просто приємний кремчик з приємним запахом і має SPF 20. Я концентруюсь з цією базою на центрі обличчя, також наношу на очі. Тональну основу буду наносити своїм улюбленим спонжем від Coco Cosmetics Marshmallow спонжі. У мене є ще один, ще більший, але цей, мені здається, трошки зручніший. Я буду наносити свою тональну основу з Project Pan від Shiseido SYNCHRO SKINGlow Luminizing Fluid Foundation. Також SPF 20. У мене у відтіночку 2 нейтральний. Це сяюча тональна основа, вона має собі якісь мікровідблискуючі частинки. Я її дуже люблю, це вже друга чи третя баночка у мене. Я її зараз закінчую, бо купила минулого року восени і стараюся закінчувати за рік основи. Завжди беру 3 помпи, хоч стараюсь і менше брати, але помічаю, що завжди треба додавати, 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 тому знаю, що 3 помпи якраз мені підходить, спонжик багато вбирає, і також я наношу багато тонального на шию. Люблю дуже цю основу, вона легка, тоненька на шкірі. Видно все ще мою шкіру після цієї основи, але вона виглядає ніби здоровіше. Це мій улюблений фініш в основах. Моя шкіра тільки здоровіша, зволоженіша і тон рівніший. Це все, що мені треба. Довго думала, який консилер показати, і вирішила показати той, який найкраще виглядає на відео. Але він і в житті дуже класний. Дивіться, хоч я використала 3 помпи, в мене все одно немає шаленого перекриття, чи в мене немає маски. Все ще моя шкіра. Консилер від Nars. Не впевнена, що Nars пішли з Росії, тому я більше не купляю продуктів від Nars, але використовую те, що є. У відтінку Light 2 Vanilla. Він матовий, він приємний. В ньому є якийсь, мені здається, холодний підтон. І він мені дуже пасує. У мене завжди дуже гарна шкіра з ним. Я нанесу на зони висвітлення і на якісь недоліки, і на підборіддя. Дивлюсь недоліки, ось тут трошки.
Тут прищик. А так, в мене зараз дуже гарна шкіра. Я, як кажу, захопилася skincare туди-сюди. І я зараз навіть хочу більше купувати доглядової косметики, ніж декоративної. Я багато прочитала, багато подивилась відео з приводу того, як користуватись правильно. І дуже мені цікаво спробувати ті всі люди, які рекомендують доглядову косметику, якісь бренди і так далі. У них така гарна шкіра, такий рівний тон, вона така, як яблучко наливне. Я думаю, блін, от я теж спробую користуватися всім оцим кислотами різними, якимись екстра зволожуючими серумами і так далі, і подивлюся, чи буде в мене такий результат. Але я користуюся вже декілька тижнів вітаміном C, вітамін C, всі кажуть на моєму YouTube. І я дуже задоволена. Я прям бачу, що моя шкіра змінюється, тон стає рівнішим. Дуже задоволена. Хочу далі показати два моїх улюблених продукти. Бронзер, контур і тональні основи – це те, що я люблю найбільше. Також я ще люблю інструменти для макіяжу. Але зараз контур. В мене є два улюблених. Це мої просто must-have. Один дорогий, один бюджетний, але вони однаково круті. Контур від Milk. Ця новиночка, здається, у них весни. Дуже чудовий, холодно-коричневий, маслянистий. Прекрасно тушується, прекрасно виглядає колір тіні на обличчі, обожнюю. У мене Sculpt Stick Toasted, відтінок Toasted. Я залишу всі посилання на продукти і назви внизу. А це бронзер від e.l.f., хоча він називається бронзер, має відтінок скульптора, дивіться, також, дивіться, навіть холодніший відтінок, ніж цей контур від Milk. Обожнюю їх обох. В цьому контурі від e.l.f. є ще сяючі частинки, також прекрасно виглядають на шкірі. Навіть не знаю, що брати. Візьму ось цей Milk, тому що ним давно не користувалася. Я його розігрію на руці і з руки буду наносити пензликом на обличчя. Трошки впрацюю пігмент в пензлик і буду підкреслювати свої вилиці. Залишками по лобу, по чолу треба пройтися. Чоло, чоло, треба нагадувати собі це слово. Не звикла я, чоло — це для мене якесь таке літературне слово. На очі сюди. І залишками також пройдусь по носику. Хочу прибрати волосся догори, бо дуже мені жарко з ним.
Ось так. Мій улюблений олівець уже останніх, мабуть, місяців. І я вже говорила багато разів, що я не люблю експериментувати з бровами. Ельф бюджетний, класний, відтінок топ. Швиденько промальовую від центру брови і до хвостика. Початок брови не чіпаю, а проходжуся щіточкою з пігментом. На ній трошки по центру. Цей коричневий, він трошки йде в теплішу сторону, ніж в холодну. І це мені подобається, бо підтон моєї шкіри жовтий. Мені підходить, дивіться, зовсім трошки я додала форми. Не знаю чому, але на камері мої брови завжди виглядають набагато графічнішими, ніж в житті. Зараз зробимо очі і будуть не такі яскраві. Як кремові рум'яна я використовую ось цю помаду від Lisa Eldridge. Чудова жінка, але вона не перерепостила мою сторіс з її продуктами в моєму виконанні. Це у неї сатинова лінія, Kitten Mischief називається. Дуже подобається. Для моїх губ це занадто рожевий відтінок, я такі не люблю. А ось як рум'яна, чудово, мені подобається. Так само розігріваю її на руці і буду наносити пензликом. Вона дуже легка, як і на губах, так і на щоках. І гарно виглядає. Трошки на очі, на носик, на лоб. Люблю, коли колір, який я використовую на обличчі, він не зосереджений тільки в одному місці. Та-дам! Найкращий хайлайтер за все моє життя. Зустрічайте, також Lisa Eldridge. Спонжик, щось по типу Шарлотти, її фільтр, але це, мені здається, більш сяюча штука. Ношу його в багато різних місць. Мені подобається сяєння, яке дає цей хайлайтер. Це дійсно сяєння. Тому в багато місць наношу його. Ліза також використовує його в якості тіней. Мені подобається торкатись цієї текстури пальчиками, тому буду розподіляти пальчиком. Дивіться, яке гарне ніжне сяєння, ніяких частинок, нічого такого вульгарного.
Просто здоров'я на обличчі, на шкірі. У мене у відтінку Crystal Nebula. В ньому є також доглядові компоненти, і дехто користується ним на все обличчя, використовує як базу під макіяж. Я думаю, я колись так само спробую. Дивіться, як гарно, яке в мене сяєння на обличчі. Ліза, ти просто бомба. Але її тональна основа, яку вона так сильно любить і для всіх своїх моделей використовує, мені вона не підійшла. І після того, як я передивилась багато класних відео про цю тональну основу, я почала зустрічати також багато відео, там, де дівчата робили перше враження і пробували цю основу, і у них так само було розчарування. Але вона в мене все ще є. Я чекаю, я буду щось пробувати, можливо, змішувати з якимось кремом або з якоюсь базою під макіяж. Я хочу, щоб воно запрацювало в мене на обличчі. Я думаю, з обличчям ми закінчили. Ні, не закінчили. Я хочу пудру. Пудра моя улюблена від Charlotte Tilbury. Чудова, чудова пудра. В мене в найсвітлішому відтінку. Буду наносити її по центру обличчя. Вона дуже гарно блюрить пори. От дійсно, дуже-дуже гарно. Якщо її ще й товстим шаром нанести, може виглядати трошки мейкапі, як це говорять, да, англомовні люди. Так, ніби в тебе дуже багато макіяжу на обличчі, але дійсно тоді пори зникають. Буду наносити таким невеличким пензликом, щоб працювати дуже точно. Обов'язково під очі, щоб тіні, які ми далі будемо наносити, не осипалися. І на ті зони, там, де в мене найшвидше сходить основа. Навколо носа, носик, підборіддя. Також хочу основу закріпити пудрою на очах. Дивіться, як гарно. І зовсім не мейкапі. Далі це моя відносно новиночка. Я її ще ношу в чехольчику. І в мене навіть пензлики ще в цій плівочці. Там я.
Tom Ford кремові, чи то кремової текстури тіні. Такі гарні, такі елегантні, стримані, теплі кольори. Я ще не зустрічала таку гаму, кажуть англомовні Color Story. Дуже подобається мені. Зроблю свотчі. Ось на пальчиках. Дуже пігментовані, їх приблизно 6 грам в палітрі. І вони чудово тушуються, чудово наносяться. У мене завжди такі гарні макіяжі. Ось в мене ще, дивіться, як багато залишилось на пальчиках продукту. Це любов. Я за ними полювала, хотіла їх купити по знижці, звичайно, бо Tom Ford – це Tom Ford. А я їх вполювала, по знижці замовила, і вони моя любов. Буду наносити найсвітліший на всю повіку як базу. На всі випадки життя фарбую з цією палітрою. І завжди виходять гарні макіяжі. Дивіться, як гарно вирівнює мій тон повіки. Мені вже подобаються мої очі. Кожен відтінок, він чудовий і можна користуватися ним як one and done. В куточок буду наносити ось цей світло-оранжевий, теракотовий. Він так гарно, взагалі всі ці кольори дуже гарно працюють з моїм кольором очей і відтінком шкіри. Вони такі спокійно теплі. Не хочу виводити дуже сильно до висків. Якось я втомилася від такого типу макіяжу. Трошки я своєму куточку додала теплоти. Візьму чистий пензлик і підтушую контур. Трошки менший плаский пензлик і буду наносити ось цей темно-оранжево-теракотовий. Я надіюсь, теракотовий – це той колір, про який я думаю. Буду наносити його ще точніше в складочку і в куточок. Коли я набираю ці відтінки на пензлик, у мене є таке відчуття, що це ніби кремова текстура, але на очах виглядає як щось таке вельветове, таке гарне, ніжне. Ось. Клас. Я закохана в цю палетку, і в мене є таке відчуття, що саме цю палетку я використаю до кінця. Дивіться, так люблю це. Це перевтілення. Також трошки на низ. Не хочу робити сильну драму на очах, але хочу зробити трошки глибини.
Найменший плаский пензлик, він дуже плотно набитий, він цим мені подобається. Я найтемнішим відтінком просто зроблю свою лінію росту вій товстішою. Мої вії виглядатимуть густішими. Не буду виводити в стрілочки, я і від стрілочок якось втомилася. Навіть ось цей чорний чи темно-коричневий дуже гарний колір. Я ніби якийсь мус собі на очі нанесла. Дуже гарно. Таких текстур я ще не пробувала. Якщо ви раптом хочете собі палетку в теплих, але стриманих кольорах з дуже шикарною якістю, то раджу вам ось цю. Краса. І забула сказати назву цієї палітри. Це Smoky Quartz, 37-й відтінок в моєму серденьку на найближчих декілька років. Буду підкручувати вії. Підкручені вії завжди виглядають краще. У мене вії недовгі і прямі, тому я підкручую. На даний момент у мене туш від Lancome. Наскільки я знаю, вони не вийшли з Росії. Але я повинна сказати, що це дуже класна туш. Має ось таку вигнуту форму. Я думаю, що туш від Maybelline, яка в 3 рази дешевше, працює так само. Ми майже закінчили. Покажу також мої улюблені продукти для губ. Дивіться, в мене ще й досі тримаються тіні від Tom Ford. Також Lisa Eldridge. Ось продукти для губ у Lisa Eldridge – це пісня. І дуже гарна пісня. У мене нюдовий відтінок Velvet Fawn. Показувала його в попередньому відео і продовжую часто ним користуватися. Нюдовий, але холодний. Я люблю нюдові теплі, але він все одно мені пасує. І олівця улюбленого в мене немає. Я люблю NYX Nude Truffle, я люблю Golden Rose відтінок 223, Набла гарні олівці, але я використовую зараз також від Лізи ось такий в цьому ж самому відтінку. З приводу бальзамчика для губ, це мій улюблений від Tarte. Білий персик відтінок. Приємно пахне, холодить губки, мабуть, трошки збільшує. Також його люблю. Але хочу закінчити цей макіяж також елегантними губами. Я зазвичай наношу спочатку помаду, а потім там, де в мене залишились якісь пустоти, то заповнюю олівчиком. Ось так помада виглядає соло на губах. Мені здається, гарно мені підходить.
І мій улюблений setting spray чудово тримає макіяж. Там на фоні плаче моя дівчинка любима, скучила за мамою. Я вже закінчую. Шарлотта Тілбері в моєму серці. Мій макіяж завершений, я задоволена, я рада, що змогла поділитися з вами своїми улюбленими продуктами. Я сподіваюся, ви знайдете щось круте для себе. Я обожнюю ці продукти, але мені також подобається експериментувати з новими, тому не завжди користуюсь ними. Дуже рада, що ви були зі мною, що подивились цей макіяж до кінця. Дякую і до нових зустрічей!